Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Так, сьогоднішнє відео буде не таким, як зазвичай. Ви бачите, в мене трохи змінився фон, бо я зараз знімаю в іншій кімнаті, бо в нас вимкнули світло. І вимкнули вже досить давно, тож я не знаю, коли саме його увімкнуть. І я сьогодні збиралася насправді знімати зовсім інше відео, але оскільки я вимушена була переглянути свої плани, тож і подумала, чому б не поміняти щось місцями. Насправді це відео вийде досить невеличке, коротеньке, тому що, як виявилося, за останній час я й не так багато дивилася, а направду зовсім мало, бо в мене просто не було на це часу. Але все ж таки я трохи розповім вам, що ж саме я дивилася. По-перше, я додивлялася серіал «Локі», я вже згадувала про нього, тому не бачу необхідності знову повторюватися, про що ж цей серіал. Якщо знайду минуле відео, то залишу посилання в описі. Я подивилася «Відьмина гора» 2009 року, там грає скала Дуейн Джонсон. Ну, якщо ви, наприклад, бачили Джуманджі, то ви знаєте, про кого я кажу. До речі, він ще озвучував у Моані у того бога Мауї. У цьому фільмі він грав головну роль таксиста Джека Бруно. А раніше Джек працював на мафію, у нього були деякі проблеми з законом, але він хотів жити інакше, він вирішив, що він почне нове життя, що не буде пов'язувати більше своє життя із криміналом, і почав працювати таксистом. І от одного дня він спочатку підвозить уфолога, а згодом у його таксі сідають декілька підлітків. Але справа в тому, що десь у цей же період, тобто трохи до, на землю впав невідомий об'єкт. І, звичайно, спеціальні служби шукають тих, хто прибув на космічному кораблі. Коротше кажучи, Джек Бруно раптово бачить, що в його таксі потрапили двоє підлітків. Так само раптово, тому що коли він сідав у таксі, він їх не бачив. Але потім виявилося, що вони там Вони поводять себе досить дивно, розмовляють досить дивно, вони наймають його, щоб він доставив їх у деяке місце, але справа в тому, що вони можуть назвати або координати, або ж просто казати поверни направо, поверни наліво, тобто він навіть не знає, куди він їх везе. Це підлітки, у яких дуже багато грошей. І коли він привозить їх на місце, йому здається, що це щось дивне, це якась закинута хатина, Бог знає де, в якійсь глушині під Вегасом. І він би мав би їх залишити, але не залишив. Він вирішив допомогти їм у їхній справі і таким чином потрапляє у халепу і занурюється у пригоди з позаземними істотами, у яких є певна місія, і він дуже хоче їм допомогти. А пам'ятаєте, на початку згадала, що він підвозив одного уфолога, от він піде до неї, і вони разом будуть допомагати оцим підліткам. Це фантастичний фільм, це комедія, але я не рекомендувала б чекати від нього щось такого надсерйозного, дійсно якоїсь наукової фантастики або ж там якихось космічних перельотів. Ні, цього тут не буде. Тобто, знаєте, це фільм такий на один раз, типу, подивитися, розслабитися, посміятися та й усе. Але це тільки моя думка, якщо ви вважаєте, що це шедевр, якщо ви його бачили, окей. Але, на мій погляд, це досить посередній фільм. Далі я подивилася «Привиди Венеції» або ж «Вечірка на Геловін», якщо орієнтуватися на назву книги про пригоди Еркюля Пуаро. Ну, я думаю, ви ж всі знаєте, хто такий Еркюль Пуаро. До речі, цей фільм вийшов у цьому році. Так, в основу екранізації лягла одноіменна книга Агати Крісті, але я не читала саму книгу, але дуже хочу почитати. Я читала анотацію, я бачила відгуки, тобто, в принципі, я більш-менш знаю, про що йдеться у книзі. І оскільки не читала, я не можу прям порівняти так одне з іншим на 100%, але видно, що історія лише взята за основу, тому що, споглядаючи на те, про що був опис у книзі, про що був опис в анотації книги, і дивлячись на те, що було екранізовано, це дві різні історії. Так, було цікаво, але знаєте, у книзі, наприклад, говориться про дівчинку, яка під час вечірки на Геловін сказала, що вона стала свідком якогось вбивства, і ніхто їй не повірив, всі думали, що дівчинка хоче привернути до себе увагу, але потім знайшли труп цієї дівчинки, і Еркюль Пуаро мав дізнатися, хто вбив дівчинку і яке вбивство вона побачила.
А ось у фільмі письменниця, давня знайома Еркюля Пуаро Адріана Олівер запросила його на сеанс до колишньої оперної співачки. У неї померла дочка, нібито суїцид, до речі, події у Венеції, де Еркюль Пуаро нібито пішов на пенсію і не хоче займатися тим, чим він займався, але приходить же ж його давня знайома і каже: слухай, для тебе є певний виклик, ну, типу, це, ну, не вбивство, але ось там-то у оперної співачки, коротше, буде медіум, тому що оперна співачка хоче зв'язатися зі своєю померлою, коротше, донькою, і давай ти допоможеш мені викрити, що насправді ця медіум – це просто, ну, брехливий шарлатан, якби. Це тобі такий виклик, тобто доведи, доведи, що не існує потойбічного. І Еркюль Пуаро приймає цей виклик, звичайно, тому що, ну, хто ж може надурити Еркюля Пуаро? І приходить. Але під час сеансу дещо трапляється, так, безперечно, він викриває цю жінку, але залишається все одно питання, чи є ж таки насправді потойбічне, або ж ні. І після сеансу, коли він говорить жінці, що типу так і так, ти все брешеш, ти не справжній медіум, а жінку вбивають. І оскільки тут знаходиться Еркюль Пуаро, звичайно, він береться до справи, він, скажімо так, виходить з пенсії, тому що як він може залишити те, що відбулося тут, тим паче, що й на нього самого було влаштовано напад. І він починає розслідувати цю справу і виявляє, що донька оцієї оперної співачки також не загинула сама. Пуаро береться до розслідування одразу двох вбивств. Але так, цікаво, проте, як на мене, занадто багато було містичного. З одного боку, я згодна, нібито зберегли атмосферу Геловіну, всі оці святкування, вилавлювання яблука ротом і всіляке таке, тобто свято, атмосфера оця вся, вона зберіглася. Так, містичність також відповідає настрою Геловіна, але все ж таки я очікувала більше детективного, більше розслідування, ніж містичного. От містичного, оцих всіх привидів і так далі, яких або ж вони були, або ж їх не було. І це були галюцинації, я вам не скажу.
Як на мене, було трохи занадто. Тобто занадто така гнітюча атмосфера. Хоча, можливо, комусь окей. Я не скажу, що мені не сподобався фільм. Мені сподобався фільм, просто отакі от були в мене очікування. Вони були трохи інші. Тому я не знаю, рекомендувати вам його чи ні. Якщо ви полюбляєте Еркюля Пуаро, то, звичайно, <laughs> рекомендую, дивіться. Просто майте на увазі, що там може бути трохи забагато містичного. Але якщо вам ок, ок, тоді <laughs> хто я така, щоб з вами сперечатися. Також я почала дивитися серіал про Еркюля Пуаро. Ну, знаєте, той старий на 13 сезонів, де грає Суше, який почався у 1989 році. Я вже передивилася перший сезон і застрягла на другому сезоні. Ну, поки що застрягла, я просто передивляюся, знаєте, не підряд, а потроху так, серію за серією. А коли ми там з чоловіком сидимо, наприклад, вечеряємо, так, і потроху передивляємося серіал. І знаєте що? Серіальний Пуаро мені подобається трішки більше. Насправді, я не знаю, який має бути канонічний Пуаро Агати Крісті. Ви зараз, можливо, здивуєтеся, але факт. Але у фільмі він, знаєте, більше такий серйозний, депресивний, зі своїми скелетами у шафці, з особистою трагедією, з переживаннями. Я б сказала, трохи травмований, але у серіалі Пуаро інший. Так, він такий самий розумний, так, він також полюбляє, щоб все було ретельно та точно. Він також не буде їсти яйця, якщо вони різні за розміром. Але він більш відкритий, він більш позитивний, він більш веселий, можливо. Тобто він шуткує десь, він такий саркастичний, він має свого помічника та секретарку, чого немає у Пуаро у фільмі. Пуаро у серіалі більш, я не можу сказати екстравагантний, але по характеру він інакший. Він може вдатися до певних авантюр і насолоджуватися цим, потрапляти у кумедні ситуації. Коротше, серіальний Пуаро – це просто щось надзвичайне. Мені дуже подобається. Так, мені подобаються обидві версії, але серіальний все ж таки більше. Тому на цьому все. Якщо ви подивилися щось цікавеньке і вам сподобалося, можете написати мені про це у коментарі і поділитися, можливо, мені також буде цікаво. Насправді, в мене просто величезна така черга на перегляд чогось цікавенького.
Але поки що на все не доходять руки, бо й почитати все ж таки хочеться. На цьому все. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте розвиток мого каналу і до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!